Хто відмовиться від урожайного томата з великими і смачними плодами? Навіть ті, хто не любить темнофарбовані помідори, вирішуються на вирощування чорного кольору і заносять його до лав улюбленців. Сорт районований для всіх регіонів України, однак на півночі віддає перевагу тепличні умови. Історія томата «Чорний Крим» у цього сорту дуже захоплююча історія. Томату, що з'явився в Україні, судилося спочатку прославитися по всьому світу і потім тільки стати популярним у себе на батьківщині. Ще за часів С Ш Р, коли Крим беззастережно належав українській державі, відвідав той чудовий південний регіон шведський селекціонер на ім'я Ларс Олоф Розентром. Під час своєї подорожі по півострову вчений виявив великий помідор незвичайного кольору, по всій видимості, народної селекції і назвав його «Чорний Крим», а по-англійськи «Блад Крім». До речі, саме під цією назвою насіння томата продаються на міжнародному ринку. Ларс Розентром, звичайно, перейнявся до сорту професійним інтересом і відвіз його насіння до себе додому в Європу. Звідти сорт потрапив в Америку, а в тисяча дев'ятсот дев'яностому році був занесений в каталог одного з найбільших насіннєвих банків США – Seed Savers Exchange. У Штатах Блад Крім придбав величезну популярність серед любителів і колекціонерів і вже звідти знаменитим повернувся в сучасність. В українському держреєстрі селекційних досягнень сорт зареєструвала компанія «Євронасіння». В дві тисячі п'ятнадцятому році офіційна назва «Кримський чорний». Так старовинний кримський сорт став новинкою в РФ. Опис сорту. Згідно з інформацією з Держреєстру, кримський чорний рекомендований для вирощування у відкритому ґрунті, однак цей детермінантний сорт з необмеженим зростанням стебла, тому так і проситься в теплицю, де його буде зручно вести в один стовбур і підв'язувати до шпалери. У відкритому ґрунті кущ виростає у висоту до одного кома п'яти метрів, в закритому два і вище. Термін дозрівання – сто п'ять — сто п'ятнадцять днів. У деяких городників перші помідори починають заспівати раніше, через дев'яносто днів після появи сходів. Кущ чорного кольору потужний, через довгих листя виглядає розлогим, вимагає простору на грядці, уже в розсадному періоді видно велика сила росту, стебло товстий, рослини не витягуються, приємно спостерігати за розвитком такого томата. Помідори наливаються дуже великі, приплюснуті, ребристі, у нестиглих плодів є темно-зелена пляма біля плодоніжки, у повній стиглості воно стає майже чорним, а весь томат забарвлюється в бордово-коричневий колір. Усередині кримського чорного велика м'ясиста серцевина і досить великі насіннєві камери. Помідор одночасно і густий, і соковитий, смак кисло-солодкий з нотками, яких немає у червоних сортів. Пояснюється це наявністю в складі корисної речовини антоціану. В описах з Держреєстру із сайту Євронасіння вказується вага одного плоду двісті — двісті тридцять п'ять, однак багато городників називають більш вражаючі цифри, не менше триста, найбільші по п'ятсот. Офіційний показник врожайності п'ять кома один км два, одержуваний овочівниками на практиці чотири вісім к з куща. Призначення великих плодів, звичайно, салатне. Надлишки переробляють в будь-які страви і закуски, для яких потрібні томати часточками. З чорного кольору виходить дуже корисний, густий і смачний томатний сік. Відео огляд томата «Чорний Крим» в теплиці, дегустація, вирощування томата «Чорний Крим» для вирощування у відкритому ґрунті насіння на розсаду сійте двадцять-тридцять березня. В теплиці на два тижні раніше ґрунтосуміш можна використовувати покупну універсальну або скласти самим з рівних частин дернової землі і компосту або перегною, бажано її прогріти до ста, поки не піде пар на мангалі, печі або пролити окропом. Насіння сійте в остиглу ґрунт. Для першого поливу в воду додайте фітоспорін, щоб заселити стерильну землю корисними бактеріями. Сходи з'являться швидше через три-п'ять днів, якщо поставити ящик з посівами в тепле місце з температурою близько двадцять сім тридцять цельсія. Сходи перенесіть на світле вікно. Постійно стежте за вологістю ґрунту, не давайте підсихати навіть верхнього шару. Але і не заливайте, поливна вода повинна бути відстояною, без хлору і тієї ж температури, в якій ростуть томати. Коли сходи обзаведуться першою парою справжніх листочків, розсадити їх за індивідуальними стаканчиках об'ємом двісті мл. Розсада чорного дерева росте дуже активно, тому стаканчики через якийсь час виявляться малі, буде потрібно ще одна пересадка в більш просторі нуль кома п'ять один літрові. Починайте підгодовувати рослини через тиждень після першої пересадки з періодичністю в десять-чотирнадцять днів. Найпростіша підгодівля – це розчин готової суміші з магазину Фертика Люкс один стл на десять води. Можна підгодовувати органікою, настоями пташиного посліду, коров'яку, кропиви, але врахуйте, що у цих добрив стійкий смердючий запах. У квартирі і навіть на балконі краще ними не користуватися. Відео про підгодівлі для розсади томатів. У відкритий ґрунт томати висаджуйте, коли закінчаться поворотні заморозки. Тижні за два до цього моменту починайте привчати розсаду до природних природних умов сонця, вітру, перепадів температур. Тобто проведіть загартування. Схема посадки для чорного Одеси шість нуль сім нуль см. У кожну лунку покладіть і перемішайте з ґрунтом по щіпці нітроамофоски або по жмені перегною і столовій ложці золи, або спеціальну суміш для томатів з магазину по інструкції. Відразу ж підв'яжіть рослі томати, не відкладайте цей захід на потім, особливо у відкритому ґрунті, навіть якщо рослини самостійно тримаються вертикально, Через великий обсяг куща і парусності їх легко може пригнути до землі і навіть зламати вітер або сильний дощ. Для якнайшвидшої адаптації до нових умов і швидкого старту оприскати по листю розчином стимулятора Апін, Новосила, Енергена. Через тиждень після висадки для профілактики грибкових захворювань обробіть фунгіцидом, хорусом, хомом. Незабаром повторіть обробку, якщо це вказано в інструкції. Основними заходами в догляді за цим сортом стануть регулярні підв'язки в міру зростання і пасинкування, бічні пагони будуть відростати все літо, з кожної знову з'явилася пазухи на зростаючому стеблі. Формувати кущ можна в один-три стебла, їх кількість залежить від місця і регіону вирощування. Так, в Полісся і відкритому ґрунті краще вирощувати в одне стебло, хоча в будь-якому кліматі при такому формуванні помідори виростуть більшими, але на два-три стеблах їх буде більше. В іншому догляд за сортом Чорний Крим не відрізняється від стандартного. Поливайте, як тільки помітите, що нижнє листя втратили тургор і злегка поникли, підгодовуйте раз в два тижні комплексними добривами для томатів червоний велетень, чистий лист, агрікола. Органіку, багату азотом, з моменту вступу в цвітіння і плодоношення краще виключити. Томатам в цей період більше потрібні калій, фосфор і мікроелементи. У період масового цвітіння обробіть препаратами для зав'язі, борною кислотою, бутоном, зав'язю. У чорного Одеси великі листя, що затінюють плодові кисті. На початку дозрівання помідорів видаляйте ті, що ростуть нижче спіючої кисті, а зростаючи вище укорочуйте, щоб вони не закривали плоди від сонця. У південних регіонах і захищеному ґрунті урожай зріє на кущах. Але для укрупнення плодів збирайте нижні, вже налилися в бланжевої стиглості. Вони добре дозрівають в приміщенні, не втрачаючи чудового смаку. Відгуки овочівників Чорний Крим, Блад Крім, садила в минулому році, дуже хороший середнього розміру, біло-коричневий Ірінахт. Дача в Тврюлофі версіон індекс два один чотири п'ять, сорт Чорний Крим, дуже смачний, великий урожайний, на жаль. Клімат наш йому не підійшов, але я хочу зауважити, що всі помідори вирощую в ох, напевно, в теплиці той же Чорний Крим показав себе краще. Олеся Хтп. Дача в Тврюлофі версіон індекс два один чотири п'ять, хтл у повному захваті від цього сорту. Дуже урожайний. Помідори були різного розміру, причому перші були зовсім невеликі, грамів по сто-сто п'ятдесят. Потім в середньому близько трьохсот грамів, дуже смачний, на тверду п'ятірку. Висотою був близько двох метрів, дуже потужний кущ, велике листя, вела в два стебла. Єдиним недоліком виявилася низька опірність кладоспоріозу, здався в числі перших. Постійно обривала хворі листя, протримався до середини вересня. Обов'язково буду садити ще і побільше. До на сім нуль хт.
В томат помідор цомне форум індекс в топіц п'ять п'ять два два нуль у мене, Блад Крім, був близько два метрів, з нормальним листом кущ потужний. Можна вирощувати в два-три стебла, помідорів менше триста г не було, урожайність дуже хороша, помідори солодкі, соковиті, сімсот сімдесят сім г. В томат помідор цомне форум індекс в топіц п'ять п'ять два двадцять. Чорний Крим стане предметом гордості і родзинкою в будь-якій приватній і професійній колекції томатів. Сорт дуже урожайний, радує господарів потужним зростанням і великими смачними плодами. Особливості догляду пов'язані з високорослістю куща. В розсадний період будуть потрібні дві пересадки, а у відкритому ґрунті доведеться постійно підв'язувати і пасинкувати.